Всім привіт!
Все, гайди мир.
Майнкрафт П онлайн.
Ну що я вийшов?
Я і сестра.
Що? Ну і де ти?
Та ж я тут. Що, не бачиш?
В хаті?
Ні.
Бо я... Бо є...
Може, я втечу?
І зараз я тебе втечу.
А що це за чудо-юдо?
Де чудо-юдо?
Це во.
Чудо-юдо, чудо-юдо.
Чи це скотюшня? Ні.
Це во?
Ага.
Це конюшня.
А.
Яка тобі скотюшня? А де твій кінь?
Нас можна виживалку переведемо.
Давай.
Може, відео знімаю. Переводи.
Зараз.
Міні-неполадки.
Все, заходжу.
Тихо.
Ну, зайшла.
Тебе ще нема.
Ну, так то і є.
А тепер є.
Опа, а ти в броні?
Так. Я подивлюся, подивлюся.
А то якщо що, то прийде заброньовувати.
Я піду подивлюся, чи в мене є броня.
Опа.
Хай йди за мною.
Нас я броню не взяв. Хо-хо.
Та й що, йди за мною, може, у мене є ще одна броня.
Де?
Йди до мене за мною в хату.
Я не поняв, це що таке? Упс.
Хай пішли.
О, точно. Нас тебе є звідки брати броню.
Звідки?
З крісел.
Ей, та в мене є спеціальна броня, вже зроблена.
Зачарована?
Да.
Ну дивись мені. То я твої крісла
А то я тебе приб'ю туди.
позичу.
Так, зараз подивимося. Я тобі даю.
Це в тебе така плазма?
Я тобі даю зачаровану броню, а собі обичну броню беру.
О, правильно. А кірка в тебе є?
Є зачарована.
О, дай мені. Так, ще давай.
Що за музон?
О. Ще давай.
Та чекай.
І о. А кірка.
Почекай. Дай мені вдіться. Я і так собі беру не зачаровану.
Я тобі одну алмазну кірку даю і кам'яну.
Коротше, я сам возьму. Ей!
То вже у мене.
Та Настя.
Я тобі одну желізну і одну кам'яну. Ой, одну алмазну і одну кам'яну.
Мені одної алмазної хватить. А. Все, пішли.
Даю тобі один меч.
Де у тебе тут проход? Ой.
Я не винен.
Ну що, відео знімається?
Ну да?
Та лиши ти вже ту кухню.
Це кухня?
Кухня.
А я думав, це якась. А що це таке? Ключ зажигання?
В смысле?
Де?
Тре-та-та-та-та-та-та-та-та.
Лежать. Це пішли, ми, ми маємо полювати.
Тре-та-та-та-та. Це це ключ зажигання, а що тобі стіл вважається?
Ей!
Може, хватить вже. Що ти всі...
Зараз тебе буду бити.
Ти всюди лазиш? Пішли вже.
Може, мені твою хату не можна подивитися?
Пішли воювати. Я ж на твою не дивлюсь.
З ким воювати? З тобою я можу.
Добувати.
А.
Почався воювати. Конік, конік.
Тобі багато.
Де тут ви?
Ти точно свого береш?
А ти де?
Тут я.
Де?
Тут я.
Кутю.
Конюшні.
А, скотину береш.
Ой. Ехать.
Ось тобі головне кірку взяти лише. А, ти мого коня випустив? Спасибо. Е, то мій кінь.
Це був твій?
Да.
А, це значить це мій.
Ехать.
А хто в цій ігрі адмін?
Що?
Хто главний? Ой.
Ну, чий мір?
Хто адмін? Ну тут я влізу.
Ну, ну це ж...
Настя! Я вбиваюся. А ну!
Та тікай. Тікай, я.
Настя, хто не відкрив? А то зараз тебе відкрию. О, все. Можна йти.
А відео знімаєшся?
Де тр-та-та-та-та. Упс.
Фух, я чуть в лаву не залетіла. Ти де тут?
Може, в печеру яку зайдемо?
Йдемо сюди. А тут що, є печера?
Ну, добре.
Тут нема печер.
Не знаю, може є. О, я знаю, де є.
Сім'я... Де є?
За мною йди.
Ну, так ти знаєш, як і я. Я не знаю, ти теж не знаєш.
Ні, я знаю, де хат. Я знаю, він в мене коло хати.
Коло хати?
Угу.
Ну зараз сама динамітом поро...
А де?
порозробляєш.
А де, Льош?
Де? Де?
Закрито оцим жовтим.
А. А!
Пішли, проведемо конюшню.
Ти могла зразу сказати?
Ну я забула. Якби я не забула.
А Бог голову нашу дав.
Щоб думати по математиці. Все, пішли.
Тих я її прив'язав. Та нас він не прив'язується. Він зараз втече.
Він зав'язан. Тут закрито.
Що в тебе тут скільки лободи по... повиростало?
Я не видно. Ой. Ви бачите на твою.
Ну прив'яжи його, я не знаю.
Блін.
Все, пока.
Почекай.
А сказав пока. Апа.
Та-та-тап-тап-тап-тап-тап. Ей!
Ого. Я бачите, тут вже було. Чи ні?
Да.
Да, у мене тут даже оці во світлящі штуки є. Желізо.
Де? Железнячок.
Довбай.
А тут а ти не була.
Де?
О, ще один железнячок.
Земля. Настя, две. Я чую, як твій казав. Настя.
Ай!
Первый, первый, я второй. Я не с Марса, я с Луной. <laughs>
Добре, що ти не з Марса. А що тобі?
Первый, первый, я второй. Я не с Марса, я с Луной.
Хватит уже. Луна.
Красивая, как весна цветы, женщина.
Пішли, гай. Відео знімається? Ей, ти, папарацци.
Де ти? Я не папарацци.
Папарацци, чи яке? Що ж відео знімаєш вже? Так, що не... Так, походу я вже тут була.
Тихо, якийсь музон галімий.
О, Ілюш, виходимо на двір.
Де я зібрались відпочить у гори.
Ну, давай я зроблю. Міряю все самому. Самі добудемо. Ей, ти де? А можна тебе вбити?
Я тебе уб'ю.
Ну, це вроді би щось нормальне.
О, пішли сюди всередину. Я тут теж десь желізо бачила.
А хто це робив?
Шахту?
Ага.
Не знаю.
Шахматно. <laughs>
Хто мені факел за...
А де?
Що? Я вибираю.
Железо!
Де?
Ти б шуткував це золото.
Ні. Та-та-та-та-та. Так.
Поки ти дійдеш, я вже його заберу.
Все.
Трам-трам, тра-да-та-ра-та-та-та-та-да-та-да-та-да-та. Все.
Забрав.
Та й що?
Іди перевіряй.
А відки у тебе факели? У мене ці світліші штуки є.
Трин-трин-тин-тин. Трин-тин-тин-тин.
Ілюш, пішли вже наверх. Якщо що, я...
Настя, я як крот, я завжди під землею хочу бути.
А я завжди хочу бути на волі.
Та хто тебе держить?
Я тебе не... Ще не можу.
Пожалуйста.
Ну, я тебе крутисько.
А! Не поняв.
Ти мене бачиш хоча б?
Я щось знайшов. Якусь фігнюшку знайшов. Опача.
Так, я лучше буду шукати собі обережненько.
Ну, і що?
Железо.
Я лишаю.
Так. А...
Опача. Настя.
Я железо викопую. Люш, я викопувати железо?
Не дивиться на нього. Упс.
Ну, я питаю.
Боже, то тут железо. Железо, железо.
Только одно железо.
Ставте плюс, якщо тут багато железа.
Може, лайк?
В коментах. Трин-тин-тин, трин-тин-тин-тин-тин.
Ти куди?
Ні, реально тут дуже багато.
Люш, я тебе можу знайти.
Я лиш нижче і нижче йду.
А я лише желізо і желізо викопую.
По скину ти мене не знайдешся точно. По імені можеш знайти. О, тепер вже реалі золото.
Ні, диви.
На. Скільки тебе зарядки?
п'ятнадцять.
Я б не сказав, що в мене теж добре.
Мені лише.
Як ти сюди прийшла, Настя?
Люша, не кричи.
Я в наушниках ти не чую.
Ти в навушники вбрався і.
Люша, ти думаєш, що я не знайшла проход?
Та як ти сюди прийшла? Я ж від тебе.
Ти що, не думаєш, що я проход не знайду?
Я від тебе втік.
Ілюша, я як металоіскатель.
О.
Будь-де найду.
Аби, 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 аби.
А, Б, А, Б, Б.
Б. А я б а Б.
Добре.
А.
Давай, Ілюша. Скажи, де відео чи ні?
Б.
Нема.
Б, П, П, П.
Ой, давай я тебе раз трісну. Ні, не успіла.